Калібрування сортувальника банкнот NanoCash ProMax. Для цього нам знадобиться білий калібрувальний листочок, який йде в комплекті з сортувальником, та серветочка з мікрофібри. Для початку натискаємо надпис «Меню» на сенсорному екрані, вводимо пароль чотири дев'ятки. Потім обираємо пункт калібрування C I S. Після цього розвертаємо машинку, відкриваємо ззаду блок детекції, серветочкою добре протираємо сканери, це дві довгі полосочки скляні, та вкладаємо калібрувальний листочок так, як показано на відео. Він має закривати повністю цю скляну полосочку. Закриваємо та натискаємо надпис «Старт». Починається процес калібрування, він показує цей процес на екрані. Після цього з'являється надпис Adjust Success. Вимикаємо машинку, забираємо калібрувальний листочок, вмикаємо та починаємо тестувати.